Софія, їй було 18, і ще кілька тижнів тому вона жила у Львові, місті, де життя несеться шаленою швидкістю, школа, друзі, вечірки. Навіть хаотичний трафік здавалися її зоною комфорту. Але тепер вона опинилася в самому серці Галичини, у невеличкому селі неподалік Буська, на фермі, яка, здавалося, застигла у часі. Все почалося, коли батьки Софії вирішили, що їм потрібна зміна. Тато прийняв пропозицію про роботу в іншому місті, а мама завжди мріяла про життя в селі, скористалася нагодою, щоб втілити свою мрію, оселитися на фермі. Для Софії це означало кінець всього, що вона знала. Спочатку дні пролітали у нудьзі, інтернет був повільним, щоб підтримувати довгі відеодзвінки, а друзі поступово перестали писати. Її телефон перетворився на зайвий тягар у кишені джинсів. Вона блукала по безлюдних коридорах будинку або сиділа на ганку, дивлячись на поля, що тягнулися аж до самого горизонту. Саме в один із таких лінивих вечорів, коли Софія безцільно блукала подвір'ям, її погляд упав на щось незвичайне на головному пасовищі, оточеному золотистими травами, які танцювали на вітрі, стояв він, величний кінь. Самотній, під м'яким світлом заходу сонця, його коричнева шерсть блищала, ніби розтоплений карамельний мед, кожен рух видавався шовковистим, а темна грива спадала хвилями на мускулисту шию, мов завіса, що приховує таємниці. Він був справжнім королем пасовища, але в його поставі було щось більше, щось, що змусило Софію зупинитися і дивитися довше, ніж планувала. Голова була злегка опущена, очі спрямовані вдалину, а рухи видавали меланхолію, ніби він ніс невидимий тягар. Хвіст повільно хитався, але очі розповідали історію. І Софія відчула, що хоче її розплутати. «Тату, а хто це?» – запитала вона, підходячи до батька, який лагодив стару драбину біля стайні. Він подивився через плече, витираючи руки об брудний ганчірок. «Це Пегас, один із найкращих жеребців, яких ми мали», – промовив він з легкою посмішкою, але очі його стали суворішими. Принаймні, колись він був таким, він зробив паузу, ніби зважуючи слова, він упертий і дикий. Ніхто не може підійти до нього, не викликавши бурю. Що з ним сталося? Наполягала Софія, і її цікавість лише зростала. Років кілька тому Пегас був конем для змагань, сильний, спритний, але дуже гарячий на руки. Останній вершник, який намагався його осідлати, впав і трохи пошкодився. Відтоді Пегас жив самотньо, ніби втратив довіру до людей. Батько повернувся до роботи, але слова залишилися в голові Софії. Втратив довіру, вона розуміла це відчуття.
Від моменту переїзду на ферму вона почувалася так само, чужою, відстороненою від світу. Наступного дня дівчина не могла стриматися, вона вирішила спробувати наблизитися до Пегаса. Вона не знала нічого про коней, особливо таких впертих і непокірних, але щось у ньому притягувало її, ніби він міг зрозуміти її почуття. Вона повільно підійшла до огорожі, що оточувала пасовище. Пегас стояв далеко, але, помітивши її, підняв голову і уважно подивився. У його очах не було ні страху, ні агресії, лише недовіра. «Привіт, друже», – прошепотіла Софія, голос її був тихий, як вітер. Кінь не рухався, але вуха повільно повернулися в її бік. Це був маленький жест, але для неї, немов запрошення, вона просто сиділа там, даючи йому дивитися на себе, не намагаючись рухатися чи кликати. Нарешті, він зробив кілька повільних кроків вперед. Коли він зупинився за кілька метрів, Софія змогла розглянути блиск його очей, легкі шрами на шерсті, сліди минулих битв і глибоке дихання, що видавало силу, приховану всередині. «Ти справжній чемпіон», – сказала вона, не знаючи, чи розуміє він її слова. Кінь повільно поморгав, ніби обмірковуючи їх, вона відчула, що між ними встановився безмовний пакт, він не просто кінь, а вона не просто дівчина, що нудьгує у селі. Вони були двома душами, які намагалися знайти одна одну у світі, що не розумів їх. Наступні дні стали початком нового життя для Софії. Щоранку після сніданку та невеличких справ, які мама наполегливо доручала, вона брала маленький табурет і йшла до огорожі пасовища, де Пегас проводив більшість часу. Вона сідала, не чекаючи нічого особливого, просто щоб бачити його здаля. Інколи він навіть не піднімав голови, ніби погано помічав її присутність, іноді ж кидалися на неї зацікавлені погляди, але залишався на відстані. Та Софія не розмовляла просто так, вона ділилася з ним усім, що тривожило її серце. Розповідала про свої страхи, про тугу за домом і друзями, яких вже майже не чула. «Знаєш, Пегасе, я сумую за Львовом. Вони перестали писати, мабуть, забули про мене», визнавала вона, дивлячись у траву. Пегас стояв нерухомо, жував траву, але вуха завжди були повернені в її бік, ніби уважно слухав. Софія сміялася собі під ніс: «Ти, мабуть, єдиний, хто мене не покине. Навіть інтернет мене підводить. Хочеш, я заодно тебе в фоловери запишу?» Жартувала вона, помічаючи, як вітер грає з її розпущеним каштановим волоссям, і хоч кінь не відповідав, у тиші між ними було щось важливе, мовчазне розуміння. Через кілька днів вона наважилася на маленький крок, принесла яблуко, розрізане навпіл, як порадив тато. «Ось, хлопче, для тебе», – сказала вона, простягаючи руку з ласощами. Пегас напружився, шия його мускулатурою тремтіла, ніби він готовий був відступити.
Але повільно зробив крок уперед, потім ще один, і врешті-решт обережно зірвав яблуко з її долоні. Коли його м'які губи торкнулися її руки, Софія відчула дивний струмок тепла, що пробіг по тілу. Оце так. Хто б міг подумати, що я стану яблучним дилером? Пожартувала вона, посміхаючись, але всередині зрозуміла, що це був початок чогось нового. Відтоді Пегас почав чекати її біля огорожі, а Софія приносила не лише яблука, а й морквяні палички. Вони поступово ставали ближчими, не лише фізично, а й душею. Одного разу, коли дівчина вперше обережно провела долонею по його теплому, м'якому хутру, вона відчула, як заспокоюється її тривога, наче сама природа обіймала її. Пегас закрив очі на мить, немов насолоджуючись цим моментом довіри. Вона подумала, що це їхній маленький секрет, словом не скажеш, але відчуваєш. Минали тижні, і Софія приходила до нього щодня, розповідаючи про свої найпотаємніші думки. Вона говорила про те, як іноді почувається невидимкою, про страхи і мрії, і Пегас був її вірним слухачем. Їхній зв'язок став міцнішим, ніж будь-які слова. Одного дня, коли вона чистила і розчісувала його густу гриву, їй раптом захотілося спробувати щось нове. «Тату, а можна я спробую його осідлати?» Запитала Софія, дивлячись на батька з неприхованою надією. Він розсміявся, коротко і скептично. «Софія, ти знаєш, що він не довіряє нікому». Пегас не давався в сідло роками. «Ти, мабуть, з глузду заїхала». «Ні, я відчуваю, що ми довіряємо один одному», наполягала вона, відчуваючи, як серце починає битися швидше. Батько довго дивився на неї, ніби вирішуючи, чи вона наївна, чи смілива. Нарешті зітхнув: «Добре, але будь обережна. Він справді непередбачуваний». Того вечора Софія приготувалася до невідомого. Вона повільно підвела Пегаса до загону. Він метушився, копаючи землю, тряс головою, але вона тихо говорила з ним: «Все добре, друже. Ми вдвоє, довіряй мені». Вона акуратно сіла в сідло, серце калатало як молот, а кожен м'яз напружився від очікування. Але до її здивування, кінь залишився спокійним, немов чекав на неї. Коли вона дала команду рушити, Пегас рушив уперед, спочатку обережно, а потім з кожним кроком усе впевненіше. Вітер грав її волоссям, а вона відчула дивне піднесення, силу, свободу і довіру. Це була магія, яку можна відчути лише в такі моменти, коли світ навколо ніби зникає, залишаючи тільки тебе і твоє серце, що б'ється в такт з кінським. Після кожного галопу її душа ставала легшою, а страхи – далі. Вона знала, Пегас не просто кінь, він її союзник, її дзеркало, її порятунок. Коли вони нарешті зупинилися, Софія, дихаючи важко, погладила його по теплому шиї.
Кінь повернув голову і ніби підтвердив, що все гаразд. "Дякую, друже", прошепотіла вона з усмішкою, що розтягнулася до вух. Пегас відповів тихим ферканням, і Софія розсміялася. Це був момент, коли вона відчула себе справжньою, живою, відтоді вони стали нерозлучні. Софія прокидалася рано, щоб доглядати за ним, і вони разом досліджували безкраї поля навколо ферми. З кожним днем вона відкривала для себе радість життя, якої так довго їй не вистачало, і хоча життя в селі залишалося далеким від метушні міста, поруч із Пегасом Софія не почувалася самотньою. Він навчив її цінувати тишу, природу і, найголовніше, довіру, але якось увечері, коли сонце ховалося за обрій і поле заливало золотистим світлом, Софія помітила щось дивне. Старий, порожній сарай, який давно не використовували, раптом світився слабким світлом. І в той момент вона відчула холодок по шкірі. Що ж там ховається? І чи готова вона відкрити цю таємницю, це було лише початком. Сонце вже сідало за обрій, розфарбовуючи небо в помаранчево-малинові відтінки, коли Софія ще довго стояла біля огорожі пасовища. Пегас, її вірний друг і союзник, спокійно пасся поруч, іноді піднімаючи голову, щоб поглянути на дівчину своїми глибокими, мов озера, очима. Вони вже давно стали більше, ніж просто людиною і конем, між ними виник невидимий, але міцний зв'язок, який зігрівав Софію у найпохмуріші дні. Вона вдягла улюблену сукню кольору стиглої вишні, легку, що ніжно облягала її струнку фігуру, відкриваючи плечі і обрамляючи тонку талію. Вона доповнила образ витонченими босоніжками на низькому каблуці, які тихо клацали по дерев'яному ганку. Легкий аромат бузку і трави, що носився у повітрі, створював відчуття магії і спокою. Волосся, злегка розтріпане вітром, спадало хвилею до поясу, а на шиї мерехтіла тонка срібна ланцюжка з маленьким підвісом у формі листка, подарунок матері. Та цього вечора її погляд не міг відвестися від старого сараю, що стояв на краю поля, в пару сотнях метрів від пасовища. Він був покритий тінями, і раптом зсередини пробився слабкий, тремтячий світлопромінь, ніби хтось увімкнув лампу. Софія відчула, як у грудях починає стискатися невідомий страх і водночас цікавість, такий собі мікс адреналіну, який би змусив навіть найсміливішого селянина відмовитися від пригоди. "Пегасе", тихо промовила вона, торкаючись теплого носа коня, "ти бачиш це? Що там може бути? Ти ж не скажеш мені, що це привиди, правда? Бо я ще не готова до зустрічі з духами." Усміхнулася, хоч і відчувала легкий холодок по спині, кінь злегка ферканув у відповідь, мов би підбадьорюючи її, і це додало Софії сміливості. Вона знала, що разом вони здатні на багато що, адже він вже довірив їй свою силу, свою свободу. Наступного ранку вона прокинулася з думкою про сарай.
Їй було цікаво, хто або що може ховатися за цими дерев'яними стінами. Можливо, це місце колись було сховищем для інструментів або навіть прихистком для мандрівника. Але чому ж тоді воно так раптом ожило? Софія одягла улюблені джинси з високою талією, просту білу блузку з легкими рюшами на рукавах і зручні черевики на шнурівці, саме ті, що вона привезла з Львова і які вже встигли набратися пилу на фермі. Вона зав'язала волосся у недбалий пучок, щоб не заважало, і взяла з собою ліхтарик та маленький ножик, на всяк випадок. Пегас, здавалося, відчував її наміри і тихо пішов за нею, ступаючи по м'якій траві, яка ще вкрита ранковою росою. Вони рухалися до сараю, і з кожним кроком серце Софії билося все швидше, не від страху, а від передчуття невідомого. Коли вони підійшли ближче, Софія помітила, що двері сараю були нещільно зачинені. Вона простягнула руку, ковзнула пальцями по старій деревині, вона була холодною і трохи волога від роси. Злегка поштовхнула двері, вони скрипнули, і в темряві засяяло світло, усередині сараю було затишно і водночас загадково. На підлозі лежали старі дерев'яні ящики, а в кутку – покритий пилом стіл із розкладеними на ньому картами і зошитами. Софія підійшла ближче і взяла один з листів. Це була карта довколишніх земель із позначками, які вона не могла зрозуміти. Раптом вона почула позаду себе тихий шелест. Серце майже вистрибнуло з грудей, але, обернувшись, Софія побачила лише Пегаса, який уважно дивився на неї своїми темними очима, немов запитуючи, що ти тут знайшла. Вона відчула, що ця загадка пов'язана не тільки з фермою, а й з чимось набагато більшим, може, із родинною історією або навіть із давнім секретом, прихованим у цих землях. Може, це початок нової пригоди. Подумала вона, відчуваючи, як кров пульсує в жилах і розпалює жагу до відкриттів, та поки що відповіді не було, лише тиша, що нависла над сараєм, і світло, що тихо мерехтіло в темряві, і в цю мить Софія зрозуміла, її життя на фермі – це не просто вигнання з міста, а справжня подорож у світ, де кожен крок відкриває таємниці. А кожна тінь може приховувати щось незбагненне, що ж приховує старий сарай. І чи готова Софія розкрити правду, яка може змінити все? Пегас тихо фиркнув, ніби заохочуючи її йти далі, і дівчина зробила перший крок у темряву. Наступного ранку, коли перші промені сонця ледь торкались верхівок старих дерев, Софія вже була на ногах. Серце їй билося швидко, не від страху, а від передчуття відкриття. Пегас стояв поруч, мов вірний лицар, готовий супроводжувати у будь-які пригоди.
Вона одягла легку блузку з прозорими рукавами, що злегка огортали її руки, і темно-синю спідницю, яка ніжно колихалася на вітрі, підкреслюючи струнку талію. На ногах зручні шкіряні чоботи з м'якою підошвою, які майже не видавали звуків на м'якій траві. Софія намагалась не думати про те, що може ховатися в сараї, але думки її постійно повертались туди, до тих карт і загадкових позначок. Вона відчувала, що це ключ до чогось більшого, ніж просто старий сарай на фермі. Вийшовши за ворота, вона помітила, що вулиця села вже наповнилася ранковим життям. Бабусі з важкими сумками, хлопчики на велосипедах, які сміялися і ганялися, і навіть сусідський пес, що гучно гавкав, ніби попереджав про щось важливе. Софія посміхнулась, хоч село і здавалося тихим, тут не бракувало яскравих фарб. Підходячи до сараю, вона відчула, як її пальці ледве торкаються холодної деревини. З цього разу двері відкрилися легше, і всередині вона побачила нові деталі: старовинний скриня, обвішаний павутинням, кілька глиняних горщиків та, найцікавіше, полицю з старими книгами, які явно не торкалися десятиліттями. Вона обережно взяла одну з книг, обкладинка була зношена, але золота витиснена назва світилася на світлі. «Легенди Галичини». Софія відкрила книгу і почала читати. Сторінки розповідали про стародавні легенди, про таємничі знаки, які залишалися на землях поблизу їхньої ферми, і про заховані скарби, які ніхто не міг знайти протягом століть. Раптом до неї долинув тихий шурхіт, то Пегас, який вивернув голову і насторожено дивився в темний кут сараю. Софія зупинилася, прислухалась і раптом побачила, як з-під старої дошки виступає маленький металевий ключ. Вона нахилилася, обережно дістала ключ і відчула, як серце її знову почало калатати. Цей ключ міг відкрити щось важливе, можливо, скриню або дверцята, які приховували таємниці, але коли Софія повернулася до дверей, щоб вийти, вона почула за спиною тихий звук, ніби хтось тихенько ступав по гравію. Обернувшись, вона не побачила нікого, але в повітрі повисла напруга, наче невидима присутність спостерігала за нею. «Пегасе», – прошепотіла вона, злегка схопивши за гриву коня. «Здається, ми не одні». Кінь тихо ферканув і підійшов ближче, ніби готовий захистити свою господарку від будь-якої небезпеки. Софія зрозуміла, ця пригода тільки починається, а таємниці старої ферми можуть бути набагато складнішими, ніж вона думала. Вона стиснула ключ у руці і повільно ступила до виходу, відчуваючи, що кожен крок наближає її до розгадки, яка може змінити її життя назавжди, але чи зможе Софія подолати страх і розкрити правду? І що приховує цей загадковий ключ? Відповідь чекатиме її далі, у наступній голові цієї незвичайної історії.
Ранкове сонце ніжно прогрівало землю, коли Софія вийшла з хати, одягнена в легкий льняний сарафан кольору стиглого соняшника, що підкреслював її граціозні форми. На ногах прості, але акуратні шкіряні сандалі, які тихо торкалися трави, а волосся, зібране у недбалий хвіст, гралося на вітрі, відкриваючи вилиці і шию, прикрашену тонким намистом з бурштину. Вона відчувала, як серце калатає від передчуття. Сьогодні вона знову поверталася до старого сараю, щоб розгадати його таємниці. Пегас, величний і стриманий, стояв поруч. Його темна грива хвилями спадала на плечі, а очі, глибокі і проникливі, мовчазно підтримували Софію. Вони разом рушили до поля, де сарай ховався серед високої трави і старих дерев. Підходячи ближче, Софія помітила, що двері сараю злегка прочинені, ніби хтось недавно виходив або заходив. Вона оглянулася, але нікого не було. Лише легкий вітер шепотів крізь листя, створюючи відчуття чогось невловимого. Вона зупинилася перед дверима, доторкнулася до холодної деревини і повільно відкрила їх. Усередині було темно, але завдяки ранковому світлу можна було розгледіти старі інструменти, порожні ящики і ту саму полицю з книгами. Софія дістала з рюкзака ліхтарик і освітлила простір, знаходячи на столі старовинну скриньку з металевим замком. Вона дістала з кишені той самий ключ, який знайшла кілька днів тому, і обережно вставила його в замок. Замок тихо клацнув, і кришка повільно відчинилася. Всередині лежали кілька пожовклих листів, запечатаних конвертів та маленька дерев'яна фігурка, кінь з тонко вирізьбленими деталями. Софія розкрила один із листів і почала читати. Це була стара записка, написана давньою українською мовою, в якій йшлося про легенду села. Колись тут мешкав козацький отаман, який заховав скарб, охороняючи його від ворогів. Лист також містив карту з позначками, що вели до місця, де було закопано щось дуже цінне. «Пегасе», – прошепотіла Софія, – «здається, ми знайшли справжню пригоду». Вона погладила коня по шиї, відчуваючи, як його м'язи напружуються, готові до нових випробувань, та раптом з-за спини долинув тихий, ледве помітний звук, ніби хтось рухався в тіні. Софія різко обернулася, але побачила лише порожнечу. «Хто тут?» Голос її став твердішим, але в грудях все ще тремтів страх. Пегас ферканув і зробив крок вперед, ніби готовий захищати. З темряви сараю повільно вийшов чоловік у сірому плащі, обличчя якого ховалося в тіні капушона. Він розглянув Софію і Пегаса, а потім мовив: «Ви не повинні були тут бути. Це місце приховує більше, ніж ви думаєте». Софія відчула, як адреналін піднімається в крові. Її пальці міцніше стиснули ключ у руці. «Хто ви? І що приховуєте?» – запитала вона, не відводячи погляду. Чоловік повільно кивнув, ніби визнаючи її сміливість. «Моє ім'я Іван, і я охороняю таємниці цього села.
Довгі роки я стежу за тим, щоб ніхто не викрив таємниці отамана, відчуваючи, що це лише початок нової історії, Софія зробила крок уперед, готова розкрити все. Навіть якщо це поставить під загрозу її нове життя. Пегас тихо ферканув, ніби кажучи, разом ми впораємося з будь-якими труднощами, і в той момент Софія зрозуміла. Її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Вона стояла на порозі великої пригоди, де минуле і сучасність перепліталися в одну неймовірну історію, що ж чекає їх попереду. Які секрети приховує село? І чи зможе Софія з Пегасом розкрити правду, яка змінить їхні долі назавжди, відповіді у наступному розділі цієї захопливої саги.